Мартін Принц.
Я заліз в аптеку, щоб вкрасти колеса, бо, на думку батьків, був недостатньо сфокусованим. Гаретові і Глорії вічно замало.
Це ж треба! Може, ти не крутий, зате ти псих. Отже, ти класний.
Твоя похвала помагає так само, як мертвому кадило.
Га?
Ти привітний тільки коли поруч нікого нема. Тому що ти ще гірший, ніж хулігани. Ти просто боягуз і конформіст. Ти не бунтівник і не хуліган. Ти всього-навсього прихвостень. Усе, Акселю, ходімо.
Акселю, стій! Як ти можеш обрати його, а не мене?
Привіт, міс Вайомінг. Я займусь підкоренням твоїх двох вершин іншим разом. Ха-хе-хе, жарт про груди. Оце я втнув.
Чому ж він мене не кохає?
Ми перемогли.
Проте я відчуваю провину.
А, у тебе класний удар. Думаєш? О, так. І ти уникаєш шкільних фоток, а люди це дуже цінують. Ага, ці спогади назавжди. Тобі не плювати. Інші розбишаки просто халтурять, от як Кірні.
Сімпсони, ти вже задивляєшся на дівок?
Так, я спілкуюся з кількома десятками краль. У більшість закоханий, але зараз хочу зосередитися на качалці.
Піца, роли нагрілися.
А ще один підхід.
У нас ще море часу після вагової битви.
Тренування – це круто. Що ночами без місяця, як сьогодні, у звичайних районах, таких як наш, привид убитої білки стрибає по будиночках на деревах і кусає дівчаток за пальці на ногах.
Ти налякав їх до смерті.
Злізь з колін.
Усе по черзі.
Ах ти ж сраний злодій. От тобі й на.
Я їх забрав. Я їх забрав. Пробач, Боже. Я просто хотів врятувати Гомера Сімпсона.
А ось і він.
Барт, що трапилось?
Вибачте, я цього не хотів.
Молодець, Мілгаузе.
Я хотів зробити ось це.
Барт.
Я стер усі пучки, поки його клеїв. Аж довелось їхати в травмпункт. Я там бачу наркомана.
Жени бабло, бабло жени, бабло жени. Привіт, ліс.
А мої гроші ти не братимеш?
Не, все одно дівки колись відберуть мої гроші.
Це сексизм, але дякую.
Ще маю здерти бабла з твого брата.
Послухайте, вона муркотить, як кошеня.
Діду, коли ви востаннє бачили нашу Меггі?
Я змінив їй підгузок перед тим, як випустити кота. Ой.
Мегі!
Де ти, Мегі?
Ей, я думав, ти кинув бухати.
Я кинув бухати вночі. А ось і настає каяття.
Боже, друзі, може краще розслабитися і опустити цей різноманітний арсенал. Я до тебе, містере Динаміто Нунчаки.
Ну, коли такий красень, як ти каже, твій регіт, як полуничне вино, а твоє рохкання, як літній вітерець. А оце вже не дуже привабливо. Ти в порядку?
На лінії ще один твій приятель.
Фландерсе, рятуй! Цей тип такий дивний, аж страшно. Коли йому нудно, він не залипає у телефоні. Він не людина, їй богу.
Маєш 24 години, щоб віддати мої гроші, бо просверлю йому гланди дрелькою від Дніпро М. І не дзвони копам.
Я хочу того, що й усі. Особливого ставлення. Можете обшукати мій багаж, а от душу вам не обшукати. І чому ілюмінатори запітніли? І не треба будити мене під час посадки, просто приземляйтесь. Я ні про що не шкодую, окрім...
Утім, ану скуштуй.
Це найсмачніше пійло у світі, яким я коли-небудь набульбенювався.
Гомере!
Нічого, порівняю ту вм'ятину. Подзвоню в автодопомогу. Слушна нагода стати їхнім клієнтом. Що ж, телефону гаплик, автівки нема, та ми врятувались з води і в безпеці.
Буду чаклувати, дзьоба й кістку слід додати. Орден і сльоза від друга.
А! Завжди має бути сльоза друга.
Хай в живіт прийде недуга.
Де ці тінейджери набрали стільки пива? Добрий вечір, вашій святості. Бережи вас Бог. Шеф, це не ченці.
Спраглий і хтивий трапіський ель.
Вас обох заарештовано за те, що влаштували дітям найкращу вечірку у їхньому житті.
Тату, ні, я люблю тебе. Мама пішла, але ти лишився. Гримав, бувало, пив, чи тебе не було, але ти завжди був.
О, любиш мене, синку, це головні слова. Добре, що коли мати пішла, я викинув ліжко. Тут досі чути її парфуми.
Не віриться, що бос зробив із нас няньок.
І заради цього я втік з буцигарні.
Ей, ей, ей!
Обережно, у малюків дуже гострі нігті.
Тримайте, бебі бос.
Сиро, надихаються. Так неодмінно. <laughs> О, по-мілгаусівськи. О, Барте, це чудово. Чудово. Я втопив коника у фарбі і пустив повзати, поки не здохне. Це змішана техніка концептуального мистецтва. Ні. Що з тобою робити? А це весело. Вау, вау! Все ж класно мати сестру, та ще й таку мовчазну. Привіт, тату. Дякую, що взяв відповідальність за цей чудовий інструмент. Сподіваюсь, ця музика тебе заспокоїть.
Хлопче, дай мені спокій, я гарна людина, у мене діти.
А що це у дівчат з обличчям?
Навряд ти таке бачив. Вони приголомшені.
Чого не бачив? Бачив, коли роблю отак. Ага.
465 поділити на 7. О.
Усім пофігу.
Що за...
Гаразд, я не питатиму, хто це надіслав, якщо можна відправити птаху власну записку.
Усе, аби не вчитись.
Згода.
Кожен день, відколи ми розстались, найкращий у моєму.
Сімпсоне, а що ти скоїв, що тебе заслали в похід для злочинців? Якщо коротко, проявив творчість з капсулами для прання.
Барт Сімпсон. Ого, скільки технічних прибамбасів створюєш, Байрактар, якщо так, то скажи. А, ти ж приїхав забрати Лісу. Вона в торговельному центрі з моєю донькою-бунтівницею. Скажи но, Сімпсоне, ти пиво любиш? Ніколи про це не думав.
Жирний Тоні!
Саме так, жирний Омере.
Я так живу, а він це знімає.
Режисер Джуд Апатоу.